Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему корінь n-го степеня і розглянемо сьогодні тотожні перетворення виразів, які містять корені n-го степеня. Так, для цього треба нам повторити формули скороченого множення, бо ми будемо їх сьогодні застосовувати. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів вже без квадратів помножити на точно таку суму цих виразів теж без квадратів. Формула скороченого множення. Різниця квадратів дорівнює добутку різниці на суму. Так, різниця кубів. Різниця кубів, перша дужечка у вас без кубів, а друга дужечка неповний квадрат суми. Тобто а квадрат плюс просто АБ і плюс b квадрат. Так, тепер оця формула – це квадрат суми а квадрат плюс або мінус два а б плюс b квадрат, і це дорівнює а плюс або мінус b в квадраті. Повторили формули скороченого множення. Так, тепер з восьмого класу нам треба пригадати, коли ми з вами працювали просто з коренями, квадратними коренями, і розкладали різницю а мінус b на множники. Як вона розкладається? Ну, по-перше, а можна подати як квадрат якого числа? Корінь із а в квадраті. Корінь із а в квадраті. Б – це корінь із b в квадраті. От ми отримали, оце у нас різниця квадратів. Вона розкладається на різницю без квадратів і на суму, таку саму суму. Да? Без квадрата, а без квадрата – це корінь із а. Значить, це буде корінь із а мінус b і корінь із а плюс b. Так, ну тепер перейдемо до розв'язування вправ. Спростити вираз. От у нас одиниця плюс корінь третьої степені з а плюс корінь третьої степені із а в квадраті помножити на одиниця мінус корінь третьої степені із а. Що нам ця формула нагадує? Або цей вираз що нам нагадує? Формулу скороченого множення. Коли у нас різниця множиться на неповний квадрат оцих виразів, то це буде різниця кубів. Отже, ми тут бачимо число один мінус корінь третьої степені з а – це друге число, а потім квадрат першого числа, ось а в квадраті, да, одиничка, плюс перше помножити на друге, це буде корінь третьої степені з а, і плюс квадрат другого числа, корінь третьої степені з а в квадраті.
Значить, це у нас дорівнює перше число в кубі мінус друге число в кубі. Це один мінус а. Другий приклад. Так, одиничка плюс корінь із а помножити на одиничка плюс корінь четвертої степені із а і помножити на одиничка мінус корінь четвертої степені із а. Ну, я е, заздалегідь написала тут другу степінь. Можна було її написати, але щоб ви бачили цю степінь. Так, отже, ми, що ми бачимо? Ми бачимо дві однакові дужечки, тільки вони відрізняються. Тут сума, а тут різниця. Коли ми суму е, і різницю однакових виразів, виразів множимо між собою, то це буде різниця квадратів оцих виразів. Першу дужечку ми переписуємо, а друга у нас різниця квадратів. Різниця квадратів – це один в квадраті мінус корінь четвертої степені із а в квадраті у нас буде. Отже, першу переписали, а тут ми записали оцю різницю квадратів. Корінь четвертої степені з а в квадраті ми можемо скоротити оцю степінь кореня, оцей степінь кореня і оцей степінь числа а. Отже, це у нас буде корінь другої степені. Ми можемо переписати, що у нас буде одиничка плюс корінь другої степені із а помножити на одиничка мінус корінь другої степені із а. Значить, тут у нас сума, тут у нас різниця однакових виразів, значить, це різниця квадратів знову за цією формулою. І це дорівнює перше число в квадраті мінус друге число в квадраті. Корінь другої степені з а в квадраті – це буде а. Отже, остаточна відповідь один мінус а. Подайте у вигляді кореня вираз. Корінь третьої степені з а помножити на корінь другої степені з а. Поки у вас корені різних степенів, наприклад, як тут третя і друга, то ми їх під одним коренем підписати не можемо. Ми їх повинні зробити однакових степенів. Ну, у три і два спільна степінь це буде шість. Спільна степінь, яка ділиться і на три, і на два. Тобто це найменше спільне кратне чисел три і два. Отже, це шість. Це треба підняти до другої степені. Тобто тут помножити на два і отут помножити на два. Це буде, бачите, три помножили на два і степінь числа а помножили на два. Тут треба зробити шосту степінь, значить тут треба помножити на три. Це як додаткові множники, коли ви зводите до спільного знаменника. Щоб отримати у першому випадку шість ви помножили на два, а отут у другому ви помножили на три. Ну, якщо ви тут множите на три, то степінь числа а теж помножили на три. Ось бачите, тут на екрані синеньким я позначила. Отут у вас однакові. Так, тепер у нас це корінь шостої степені і це корінь шостої степені ми можемо підписати під один корінь.
Під один корінь це буде а в квадраті помножити на а в кубі і дорівнює корінь шостої степені із а в п'ятій. Так, тепер дивимось на другий приклад. Корінь із а помножити на корінь шостої степені з а. Корінь із а, ще раз нагадую, це друга степінь кореня. Значить, їх, спільна, їх спільний степінь, ну, коренів буде шість, бо шість ділиться на два і шість ділиться на шість. Сюди додатковий множник три. Отже, ми помножимо тут степені на три і кореня, і оцього числа. Так, у нас буде два помножити на три, а тут а в третій степені. А тут переписали другий, другий вираз, переписали другий корінь. Тепер це корінь шостої степені ми можемо під один корінь. Під один корінь підписали, це буде а в третій помножити на а, це а в четвертій. Ну, коли у нас степені корня і степінь числа, ну або виразу під коренем, кратні якомусь числу, то ми можемо їх скоротити. шість і чотири діляться на два. Отже, скорочуємо на два або ділимо на два. Буде корінь третьої степені із а в квадраті, це остаточна відповідь. Так, наступний приклад. Корінь дев'ятої степені із m помножити на корінь дванадцятої степені із n. До спільного кореня треба звести. Да? Спільний корінь, тобто степінь тут у спільна у коренів буде дванадцять помножити на два, двадцять чотири. двадцять чотири не ділиться на дев'ять, не підходить. дванадцять множимо на три, тридцять шість. тридцять шість ділиться на дев'ять. Отже, найменше спільне кратне у них тридцять шість. Це буде спільна степінь кореня. Щоб тут отримати тридцять шість, треба домножити на чотири, а тут ми множили на три. Отже, тут домножили на чотири, і не забувайте степінь підкореневого виразу помножити на чотири, а тут степінь підкореневого виразу помножили на три, і тут на три помножили. Так, значить, це вже будуть корені тридцять шостої степені m четвертій, а тут корінь тридцять шостої степені із n в третій. Дорівнює. Можемо під спільним підписати і просто m четвертій помножити на n в третій. Це остаточна відповідь. Скоротити нічого не можемо, бо тут спільного між тридцять шість, чотири і три немає дільника, тому не можемо скоротити. Окремо вони є, але спільного немає. Якщо скорочувати, то скорочувати всі на однаковий множник. Так, давайте розглянемо друге завдання. Обчисліть значення виразу. Ну, тут треба розкрити дужки. Да? Бачите, в дужках у нас п'ять коренів третьої степені з чотирьох, плюс нуль цілих п'ять десятих корінь третьої степені сто вісім, мінус корінь третьої степені з п'ятсот. Треба помножити на корінь третьої степені з два. Степені коренів е, скрізь однакові, тому можемо просто множити.
Це буде п'ять, корінь третьої степені з чотири помножити на два. І далі ви бачите сто вісім помножити на два, п'ятсот помножити на два. Так, дорівнює. Тут буде із восьми корінь третьої степені, тут двісті шістнадцять, тут тисяча. Корінь третьої степені із восьми це буде два, бо два в третій степені це вісім. п'ять помножити на два пишемо. Плюс нуль цілих п'ять десятих помножити. Тут двісті шістнадцять це яке число в кубі дає двісті шістнадцять? Ну, точно не два, точно не три, бо три в третій це двадцять сім, точно не чотири, бо це шістдесят чотири, і не п'ять це сто двадцять п'ять. Отже, може шість. Якщо ми перевіримо, то шість в третій степені це буде двісті шістнадцять. Отже, корінь третьої степені з двісті шістнадцять це шість. Ну, тут одиничка і три нуля. Якщо корінь третьої степені, то ми скорочуємо кількість нулів на три, якби ділимо, і це буде просто десять. Бо десять в третій степені це у нас тисяча. Так, ну тут обраховуємо десять мінус десять взаємознищується, нуль цілих п'ять десятих помножити на шість, це половинку від шести, це буде три. Скоротити дріб. Так, дивимось. У нас тут корінь другої степені, а знизу корінь четвертої степені. Це менший корінь, бо корінь четвертої степені, ну, як вам сказати, він менше число отримується. Наприклад, приведу приклад. А, корінь другої степені, ну, що нам взяти? Із шістнадцяти. Другої степені із шістнадцяти, а, це нічого. А, це буде чотири, а корінь четвертої степені із шістнадцяти це буде два. Корінь другої шістнадцяти, із шістнадцяти, корінь другої степені шістнадцяти це буде чотири, а корінь четвертої степені із шістнадцяти це буде два. Отже, у нас менше там, де корінь четвертої степені із шістнадцяти. Отже, оцей вираз у нас, ну, скажімо так, грубо кажучи, він менший. Тут різниця більших степенів коренів, тобто другої, другої. Отже, ми можемо розкласти на більш менший степінь коренів, четвертий. Отже, тут буде різниця квадратів, розкладається на різницю і на суму. Ми можемо представити корінь другої степені, це е, як корінь четвертої степені а в квадраті. От бачите. Тому тут розкладається на різницю і на суму. За оцією формулою. Да? Це у нас буде а, корінь четвертої степені з а мінус корінь четвертої степені з b помножити на корінь четвертої степені з а плюс корінь четвертої степені із b. Значить, ще раз показую. Корінь із а, тобто як з'ясувати, що розкладати? Розкладати треба е, той корінь, ну, де якби степінь його менше, а сам корінь він більше. Так. Оцю меншу степінь ми розклали. Як розклали? До четвертої степені, бо тут четверта степінь знизу. А що таке четверта степінь?
Корінь четвертої степені з а в квадраті це і буде корінь із а просто. Ну і це різниця квадратів розклали за цією формулою скороченого множення, ну і скоротили. Отримали корінь четвертої степені з а мінус корінь четвертої степені з b, бо суми скоротилися. Так, дивимось тут. От тепер аналогічно, дивіться, тут корінь шостої степені, тут дванадцятої. Значить, тут треба до шостої степені. Значить, що ми повинні зробити? Ми повинні шість помножити, ой, давайте ще раз. Тут корінь шостої степені треба до дванадцятої звести. Значить, тут треба помножити на два. Множимо тут на два, і отже степінь числа х теж множимо на два. Це у нас буде корінь дванадцятої степені з х в квадраті. Ну, цей квадрат можна за межі винести взагалі кореня, тут степінь х. Мінус дев'ять – це три в квадраті. От ми вже тут отримали різницю квадратів за цією формулою, розкладаємо на різницю і на суму. Розклали і скорочуємо суму. Суму скоротили, буде корінь дванадцятої степені з х мінус три. Завжди всі корені, щоб скоротити або спростити, зводимо до кореня отут степінь, у якого більше. Так. Тут бачимо, тут восьма степінь, тут у нас четверта степінь. Але тут у нас а, b в квадраті, а тут у нас просто а. Ну, ми тут бачимо зверху, що у нас є спільні множники у кожного доданку. Да? Спільні множники. Який спільний множник? А Б корінь восьмої степені. Виносимо його за дужки. Корінь восьмої степені з А Б. Якщо ми тут А заберемо, залишиться b в другій степені. Тут b в другій степені корінь восьмої ми скорочуємо, отримуємо корінь четвертої степені просто із b. А, ой, звиняйте, хлопці, дівчата, щось я не те. Ми ж винесли А Б, значить одну b з цього винесли. Залишилося просто b під коренем. Я не туди глянула. Пробачте. Так. І мінус, і тут забираємо А і Б, одна А залишається, корінь восьмої степені із А. Так. Тепер тут корінь четвертої степені зводимо до більшого степеня кореня, до восьмої. Тобто помножили тут на два і тут на два. Тут на два і тут на два. Значить, буде вже корінь восьмої степені з а в квадраті мінус корінь восьмої степені з b в квадраті. А це різниця квадратів розкладається на різницю і на суму. Розклали, уже без квадратів беремо. Да? І скорочуємо різниці. І отримали зверху, а, да, до речі, тут на першому місці стоїть b під коренем, тут а. Треба поміняти місцями. Коли ви різницю змінюєте місцями, ви виносите мінус за знак дужок, дужок, тобто перед е, знаком дробі. Так, і тут буде мінус е, корінь восьмої степені з АБ, а тут знизу корінь восьмої степені з А плюс корінь восьмої степені із Б. Дужки вже можна не брати. Ну, я, мабуть, скопіювала з цього, тому воно в дужках так залишилося. Так.
Давайте з вами, а ну, давайте я зараз подивлюсь, пробігу трошки. А, все. Все. Дякую вам за увагу. До побачення.